Представте собі ситуацію. Ви граєте в Майнкрафт, нікого не чіпавши. Ви знаходитесь в пещері, добуваєте руду. Ви спокійно добуваєте руди в этой пещере. Как вдруг ви слышите якийсь невідомий собі звук. Ви виходите наружу із пещери, а на вулиці уже ніч. Ви спокійно йдете додому. Как вдруг ви стаєте, понимаєте, що за вами кто-то следит. Всім привіт, з вами я, Стас, і, як ви зрозуміли, це необичне відео. В этом відео я сыграю з самими жуткими модами во всьому Майнкрафті. Моє завдання буде там пройти Майнкрафт или хоча б вижити і збудувати дом. Беріть собі що-то солоденьке, виключайте світло, одівайте якусь теплу ковдру, одівайте наушник, і ми
починаємо.
Ну що ж, ви вже, напевно, вже зрозуміли, що ми будемо зараз робити. І, коротше, давайте добувати дерево. Давайте сделаем верстак. И всякое другое. О! Уголь! Нифига себе повезло. Так стрёмно. Тоже с теми звуками и все. Так, у, а, э, м, шо? А. Да я здесь был. Насрав тут кучу. Ну і добре, ходімо. Треба скрафтити корабль, щоб йти звідси. Блін. Що це? О, скала піднялась. Це за мною хтось следить? Ей! Хто за мною дивиться? Ей! Покажись. Прошу, я не хочу обісратися. Будь ласка. <gasps> У, це так стрьомно, особливо якщо грати ночью. Дивіться. Офигеть.
Факела красні. Дякую, кстати, за факела. Дуже благодарен буду. Если честно, довольно странно здесь ходить в цьому лесу. Таке чувство, що зараз кто-то на мене нападає. Фух. Мені хоча б этих овечек знайти. Бо я їх ще досі не знайшов. То мене трохи злить. Кстати, давайте сделаем факела. Капец, я за все время не нашел ни одну овечку. <gasps> Ладно. Мгм. Цікаво. <gasps> Овечки! Чудово! Вибачте, овечки, ну це реально треба. Ви мені треба. Последня овечка. Овечки мені потрібні, щоб пропустити ночь, а ночь скоро настане. І мені буде дуже не круто. Так, це буде поки що наша начальна база, бо я так хочу, мені стрьомно. Ну, от така ось земелька. <laughs> Боже. То що біля мене була овечка? Хто-то ходить. Охренеть. Пока що нічого. Все тихо. <laughs> Ладно. Давайте это, скрафтимо піч. І пожаримо мясо. Ну что, наша первая еда в этом мире. Дякую, що привітали мене. Дякую, дякую. Давайте ще одну за. Щоб я не помер, короче. Ну що, нічого не буде, ні? А давайте поспимо, тому що. А, зомбі. Боже, зомбі, я так рад побачити зомбі, а не якусь чудо-юдо. У мене там ще досі.
Та заткнись ти вже, ну ёкарный ти бабай. Ну не знаю, не знаю. Якщо так стрьомно, то давайте підемо в шахту, там вообще буде весело. Можна поспать, ну ёкарный бабай. О, та, я поспав, я поспав. Хух, все. Я сохранился. Ура. Так, це скелет! Це скелет? А що з тобою? Ти такий класний. Прикольний даже. Здоров! Як життя? Блін, ти так класно виглядаєш, реально. Не знав, що тебе тут так прокачали, блін. Реально. Ой, ну що, давайте. Чинимо будиночок. <clears throat> Ну що, строїмо будиночок і потім валим будиночок. Чудово, йдемо. Де мій скін? Все буде добре. <laughs> Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Ой, все буде добре. Мене трошки шиза, напевно, происходит. Бля! Ну як мені тепер виходити на вулицю, а? Я в шокі. Ну що вам скажу? Я більше не хочу грати в эту гру. Я більше не хочу знімати це відео. Почему я вообще почав це знімати? Та ну нахрен. Блін. Ну і нахрена я сюди дивлюсь? Таке чувство, що ззаді мене сзади хто-то дивиться. В цій темноті. Стрьомно, жесть. Ну, я не знаю, я не знаю. Не знаю, чи вам не страшно, но мені страшно до жуті. Що це таке? Там монстр? Ну що я, блін, якийсь боягуз, що ли? Давайте, підходіть, де ви? Де ви, монстряки? Нікого нема. О! Ой. Ой! Що я наделал? Да нахрен!
Иди нахрен. Я забыл, я забыл. Так, я надеюсь, что там никого нема. Есть, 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 есть. Скелетик. Кстати, я вспомнил, что у нас тут крипер взорвался недавно. Так що у мене є така маленька ідея знайти воду. І чудова ідея, як вам? Чудово, чудово. Осталось тільки тут место розрівняти і все. О! Братан! Пошел нахрен. Ну ё-моё, ну шо ты яка? Ну хоть не стыдно убивать мене, ну. Братанчик, тебе нема? Ну, здається, нема. Пошли. І все, так, прийшли. Все! Ми виповнили цю місію, ми побідили, ми супермени. Тепер у нас тут є вода. Тепер нам надо ще вода. І все, тепер у нас є бесконечная это сторона. Оу! Дайте зробимо двері. Ну, ідеально стоять, я вам так скажу. Точно ніхто не прийде. Ну, от прям точно. Кстати, я тільки замітив, що оцей монстр приходить тільки зранку. А далі він не приходить. Это странно. Чому? А, блин. Ну да, точно, я забыл. Куда садить? Куда садить? На камни, что ли? Ну давайте посмотрим, що у нас там на вулиці. Я впевнений, що все добре. А? Да, на вулиці все добре. Та хватит там орать, боже мой, дай поспать нормально, господи. Ай, боже, задрали ті. Знаєте що? Я хочу свій власний дом. Я вже устав жити в этом підвалі Петра Порошенка, так що я зроблю свій дім. Но, як ви бачите, сьогодні не такий хороший сьогодні день, так що давайте поспимо. Я хочу зробити будинок як басту. Хранительну басту. Если ви не знали, такі в лісу знаходяться. Басти такі. Либо як аванпост розбійників в Майнкрафті.
Это я думаю так. Та блін, Херобрин, іди в дупу. Досить! Майнкрафт, моди, монстри, чудо-юди, Херобрин. Давайте виходимо на вулицю. Кого нема? Нікого нема. Хорошо. What the fuck? Ви тільки що це бачили? Ой, точніше, слышали? О, боже. Добре, давайте підемо. Здається, не зря я вийшов. Здається, хто-то заспавнився. Один із монстрів. Здається. Напевно. Погоди, вже скоро ночь буде? Та, байдуже, знаєте. Вже вечеріє. Вже вечеріє. Мені це не дуже подобається. А вже ночь починається. Да. Боже, все так темно. А я вибратися, кстати, не можу. Так тихо, так страшно. Братан, ты де? Я тут застряг. Кстати, если ты уже тут пришел, то не забудь еще гвозди с собой взять, бо у мене закінчилось. Та ё-моё, чувак, ти же задрав. Може, хватит тут кричати і вже нападеш на мене, і я вже помру і заспавнюсь уже на ліжку, ну. Що таке? Бля! Ти що на? Ну, нарешті я помер от кого-то другого. Ура! Уху! Осталось тільки забрати свої предмети. Я просто заберу свої вещи. Добре? О, Ендермен, допоможи мені. Достань гвозді, у мене тут не хватає.
Ну хотя бы лайк поставь. Молодець. Продолжаем строить. Так, почекай, у мене, здається, отут. Мені здається, там есть. Да, о. Отут. Добре. Идем дальше. Я нарешті це дострою, боже. Я вже думав, що ніколи це не дострою. Пока каждый день буде выход. І вход. І скрафтимо. Упс, не те. О, оце. Що? Блін! Дайте достроить уже будинок і от вас спрятаться вже раз на і бля, бля. Я просто упав. Фух, я нарешті дійшов до цього моменту. Я наверху. Ну, коротше, дуже цікаво. Ну, цікаво, ми не знаємо, що це таке, якщо ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Да. Тут є друзі? Нема друзів? Ну що ж, друзі, я думаю, що пора заканчивать. Если вам понравится це відео, то не забудьте поставить лайк. А и подписывайтесь на канал, если вы здесь впервые. А с вами был Стас. Всем удачи, усім пока.